Щоб не доводити вчительку на цьому мемі до такого відчаю, ти повинен трошки краще розбиратися, як розв'язувати квадратні рівняння, ніж показано на цій картинці. Отож, ми маємо х в квадраті дорівнює 25, і якийсь дуже старанний учень скоротив двійки. В нього вийшла відповідь 5. В принципі, це правильна відповідь п'ятірка, але як він до неї дійшов, зовсім неправильно. Давайте розбиратися. Якщо в нас х в квадраті дорівнює якомусь числу а, то щоб знайти х, ми маємо зробити зворотню дію до квадрату, тобто знайти корінь. Але ми не забуваємо про те, що треба спереді дописати плюс-мінус, бо будь-яке число в квадраті буде додатнім. Отож, підставляємо в наш приклад х квадрат дорівнює 25, звідси х дорівнює плюс-мінус корінь з 25, а яке число само на себе дасть 25? Це, звісно, п'ятірка. І ось ми отримуємо два корені. Х дорівнює плюс-мінус 5.